Колеги, насправді сьогодні було багато законопроектів, пов'язаних з дітьми. Це добре. Хотілося, щоб було побільше так само законопроектів, пов'язаних з економікою, з армією, з допомогою бізнесу. І поменше історій, ну, які потім дуже важко пояснити людям, навіщо і за що голосується в цій залі. На цьому тижні голосувалося, вчора голосувалося питання про зміни до Бюджетного кодексу, про те, куди буде йти частина грошей від наших надр. Я хотів би нагадати, що був законопроект Зеленського, до речі, я не знаю, в першому проголосований, далі валяється. А що там з економічним паспортом українця? Що з ним відбулося? Де він знаходиться? Це ж було про те, що українські діти після дев'ятнадцятого року будуть отримувати частку від добутих українських надр. Можливо, українських дітей поміняли на будь-кого іншого? Ну давайте тоді про це скажемо українському народу. Давайте поговоримо про українських дітей в трохи іншій призмі. Якщо не буде армії, якщо не буде лікарів, якщо не буде вчителів, то у наших з вами дітей не буде майбутнього.